Вибухи у тимчасово окупованому Криму. першого липня супутники НАСА зафіксували потужну пожежу на південь від села Курортне. Як пишуть моніторингові групи, йдеться про місця базування російських зенітно-ракетних комплексів С триста, С чотириста, а також рідкісної Ер Ел Ес «Каста». Знищені вони повністю чи лише пошкоджені, поки невідомо. Але є офіційна інформація від Головного управління розвідки про інші успішні операції в Криму. Українські дрони «Бобер» спалили разом із обслугою ракетно-гарматний комплекс «Панцир С один», станцію радіолокації «Ніобій С В», берегову Ер Ел Ес «Печора-три», Ер Ел Ес «Противник Г», а також наші «Бобри» дісталися до російського винищувача Су тридцять на аеродромі в Саках. Надійна зброя в руках спецпризначенців Головного управління розвідки перетворює критично важливі військові цілі держави-агресора в неробочий мотлох, зокрема, дороговартісні системи П П О московитів. Їх ударні українські бобри гризуть, мов барбарис, зазначають у ГУР. Ну а Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив успішний удар по нафтобазі у Саратовській області Росії. Пошкоджено технологічні установки. Виникла велика пожежа. Потужності цього ен пе зе використовувалися окупантами для забезпечення пально-мастильними матеріалами бойових підрозділів ер еф. Також у Генштабі підтвердили ще один успішний удар по заводу «Купол». Ви зараз бачите це на екрані, який е, завод розташовується в російському Іжевську, і дрони ес бе у поцілили у виробничі потужності та складські приміщення. Чимало відео самі ж росіяни поширювали напередодні, як з моментами влучань, так і з пожежами. Завод спеціалізується на виробництві зенітно-ракетних комплексів «Тор», «Оса», а також ударних безпілотників «Гарпія». Це справді критично важлива частина російського ве пе ка. Цей завод відвідував навіть особисто Путін. Ну а він явно не на всі заводи їздить, тому це справді дуже-дуже важливий об'єкт для окупантів. На підприємстві мінімум троє загиблих та ще мінімум двадцять поранених. Сили оборони України ліквідували начальника штабу восьмої гвардійської армії Росії. Про загибель полковника Руслана Гарячкіна повідомили самі ж російські пропагандисти. Це сталося під час високоточного удару по пункту управління восьмої загальновійськової армії росіян на тимчасово окупованій території Донеччини. Генштаб повідомляє, що цей удар суттєво ускладнює здатність ворога планувати і вести операції у напрямках Покровська та Торецька. Втрати рашистів уточнюються. Руйнівного удару по системі управління та зв'язку Збройних сил Росії було завдано ще у понеділок, а підтвердили цю інформацію напередодні ввечері.
Ну і крім того, Генштаб Збройних сил України заперечує захоплення росіянами села Дачне у Дніпропетровській області. Там наголосили, що Р Ф не залишає спроб перетнути адмінмежу Донецької та Дніпропетровської областей. І підтвердили, що кілька днів тому невелика розвідгрупа окупантів змогла проникнути в межі населеного пункту Дачне. Росіяни сфотографувалися з російським прапором, а потім українські військові їх ліквідували. В одному з наступних штурмів двом російським військовослужбовцям пощастило більше. Вони залишилися живими та потрапили у полон до бригади морської піхоти В М С Збройних сил України, поповнивши обмінний фонд. Це також, до речі, важливо. Відтак, реляції російської пропаганди про захоплення плацдарму на Дніпропетровщині не відповідають дійсності. Дачне і надалі залишається під контролем Сил оборони України. Тож довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Зміцнюйте оборону України, йдеться у повідомленні Генштабу. А от за даними мапи аналітичного проекту Deep State, то ділянка поблизу Дачного перебуває в так званій сірій зоні. Служба безпеки України запобігла серії терактів у Харкові. У місті затримано агента Еф Ес Бе, який виготовив три вибухівки для підриву держустанов. Для вчинення злочинів фігурант виготовив саморобні вибухові пристрої, які потім заклав у схрони для виконавців запланованих терактів. Як встановило розслідування, підготовкою займався місцевий агент Еф Ес Бе, сорокавосьмирічний лаборант одного з харківських університетів. Ворожа спецслужба завербувала його через телеграм-канали. Детальніше почуємо далі.
За інструкцією свого куратора агент виготовив С В П для дистанційного підриву, підсиливши їх гайками, шурупами та цвяхами. Для конспірації фігурант споряджав вибухівку у квартирі своїх сусідів, які виїхали за межі міста і залишили йому ключі, щоб він поливав квіти. Два готові С В П, обладнані телефонами для віддаленої активації, фігурант заклав у схованки, координати яких отримав від куратора. Щоб не викликати підозр, зловмисник маскував С В П під різні побутові предмети, у тому числі спортивні м'ячі. Співробітники С Б У завчасно викрили ворожого агента, задокументували його злочини і затримали на гарячому, коли він облаштовував схованку для третьої вибухівки біля багатоквартирного будинку.
Під час обшуків у затриманого вилучили компоненти для нових С В П і телефон, з якого він контактував із російською спецслужбою. Слідчі С Б У повідомили фігуранту про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. А це готування до терористичного акту, вчинене за попередньою змовою групою осіб, а також за незаконне поводження з вибуховими речовинами. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Ну і ще одного агента С Б У викрила на Черкащині. Ним виявився завербований ворогом двадцятирічний студент місцевого університету. На замовлення окупантів він коригував ракетно-дронові атаки Р Ф по регіону. За матеріалами справи, фігурант раніше проживав у Луганську, але ще до початку повномасштабної війни він переїхав до Черкас і вступив до вишу. Згодом студент потрапив у поле зору російської спецслужби, коли шукав легких грошей у телеграм-каналах. Після дистанційного вербування агент почав звітувати ворогу про наслідки прильотів, шукав місця влучання і робив для куратора звіти із фото. Наступним його завданням був пошук бойових позицій радіолокаційних станцій Сил оборони. Такі розвіддані окупанти планували використати для підготовки повітряних атак Росії в обхід української системи П П О. Крім того, студент шпигував за адмінбудівлею обласного управління національної поліції, намагаючись визначити рівень захисту зовнішнього периметру режимного об'єкта. Співробітники С Б У викрили зловмисника ще на початковому етапі його розвідактивності. Нині хлопець перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Тож, друзі, звертаю вашу увагу на те, як діє ворог і на те, що він вербує, як ми бачимо, по суті, однаково і молодь, студентів, малозабезпечених українців. Вони пропонують їм гроші, так, великі гроші в обмін на те, щоб ті або робили вибухівки, або закладали ці вибухівки, відносили пакети, або ж здавали певні позиції Сил оборони України чи наводили ракетно-дронові удари. Обов'язково повідомляйте про це Службі безпеки України. У них є телеграм-бот «Спали ФСБшника». Ви можете туди писати, якщо раптом вам пропонують щось подібне зробити, тому що це вороги, вони полюють, вони хочуть вбити якомога більше українців, і вони для цього роблять все можливе. І, як бачите, знаходяться, на жаль, зрадники серед українців, які готові за начебто гроші, бо насправді ж вони їх не отримують, а, ну, вчинити ось такий злочин. Ну і дуже часто росіяни, вони своїх же агентів потім підривають разом з цією вибухівкою, тобто роблять із них смертників. Це варто розуміти, пояснювати, говорити, тому обов'язково будьте в безпеці і розумійте, якщо вам надходить подібна пропозиція, то точно не потрібно її приймати, а одразу повідомляйте про це у Службу безпеки України.